Друзі, щось взяло на падінні, я думаю, що це краснопір. Але якщо краснопір, то гарний. Або ж гарна плотва, бо дуже справляється. Чи карась? Ні, плотва дуже гарна. Дуже гарна. Вибачаюсь, не знаю, як там буде звук, тому що вітер сильний, але це маманька. Але ж це маманька. Це просто... Так, треба не злити її. Таку плотвичку гарну. Оп! О! Це одна з сьогоднішніх найбільших. Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні зранку приїхав на мормишингову сесію, на вже відомий ставочок. Я тут ловив і судачка, і карасика, і на мормишку плотву. І сьогодні буду намагатися ловити на свою вудку власного виробництва. Ось такий ось двохчасник. Бачите, я плівочкою замотав Єву, тому що буду його потім продавати. Це, якби так можна сказати, тестова рибалка. Зранку вже трішки підловив, але був дощик, і тому я не вмикав камеру. Зараз дощик ущух, і я спробую половити, показати вам, як це я буду робити. Тому дивіться уважно, розкажу, покажу. Всім приємного перегляду. Поїхали! Ось, друзі, після того, як вимкнув камеру, перша покльовочка. Але це, мабуть, краснопір. Да, непоганий. Але краснопір. Чесно, не планував брати краснопіра, тому буду відпускати. Не знаю, мені якось більш до вподоби. Мені більш до вподоби вялена плотва. Друзі, другий же закид, ну, мабуть, знову краснопір. Так, треба трішки кудись зміщатись, навіть два дубль. Дубль, дубль, але ж не тої риби, яку хотілося би. Тому рибку краснопірку відпускаємо.
І спробуємо трішки покидати праворуч. Другий закид, але це, мабуть, да, це краснопір. Причому два краснопіра. Два грозних краснопіра. Нічого не смущає дуплетами. Вже трошки задовбався. Хочу плотву, а клює оця чорнуха. Ще одна, друзі, нарешті. Зранку була от такі ось плотвички, можливо, навіть більші трішки. Просто роздачі були. А зараз була просто тиша. Але, начебто, бачите, знову краснопір чи відійшов і почала знову клювати така більш-менш гарна плотвичка. Да. Да, друзі. Знаєш, а ні, знову краснопір. Та йоханий бабай. Коли же ти не їсися? Бачите, вже вітерець роздувся зранку. Було дуже кльово, так тихо. І клювала крупніша плотва, а зараз, бачите, мілка або краснопір. Ну, зараз побачимо. Друзі, щось більш-менш. Чи знову ж таки два краснопіра. Ні, гарна плотвичка. Слава Богу, наконец-то. Наконец-то я щось спіймав, бляха-муха. Нормально. Друзі, знову нащупав плотвичку. Зараз спробую познімати, тому що, ну, ловити просто на падінні краснопір, я думаю, ні вам, ні мені не цікаво. Тому зараз подивимось, можливо, воно все ж таки почне так, як треба, все клювати.
Єсть, друзі. Вона під берегом, просто треба недалечко класти мормишку. Єсть, це, певно, теж плотвичка, тому що сопротивляється гарно, да. Бачите, що й треба домовитись. Моя просто, як то кажуть, винахідливість зіграла зі мною злий жарт. Блін, уйшла, ну нічого страшного. Я зробив як дропшотик, і цей крючочок ішов в товщі води, ви можете не повірити, клювало навіть на пустий гачок. Ну, на мармишку також Влад Краснопір трішки іноді клює, але не так часто. А на мармишку ось клює постійно. Але не завжди засікається. Я певно думаю, що тут її тьма тьмуща. Зараз побачимо. І знову плотвичка. Це точно плотвичка, але не така велика. Будемо намагатися калібрувати. Таку ми відпустимо. І знову рибка. Гарна. Плотвичка дуже гарна. Таких би тільки й ловити. Це саме то на засолочку. Я дуже чекав такого жорчика. Дуже приємно.
Друзі, це краснопір. До речі, сьогодні ловлю на нейлонову, ну, на льосочку. Вона така не дешева, менш тягуча, але все одно трішки амортизує, і тому рибка менше сходить. Не знаю, можливо, це не в цьому, просто сьогодні вона більш жадно бере, але минулого разу досить багато було сходів. І також було таке, що досить велика плотва, і вона обривала шнурочок, хоч і фрикціон був попущений. Можливо, просто що вже ниточка сезон відкатала, і тому вже гірше стало, але є що є. Тому я поставив льоску, і сьогодні сходів набагато менше. Друзі, щось взяло на падіння, я думаю, що це краснопір, але якщо краснопір, то гарний. Або ж гарна плотва, бо дуже справляється. Чи карась? Ні, плотва дуже гарна. Дуже гарна. Вибачаюсь, не знаю, як там буде звук, тому що вітер сильний, але це маманька. Але ж це маманька. Це просто... Так, треба не злити її. Таку плотвичку гарну. Оп! О! Це одна з сьогоднішніх найбільших. Ось така гарненька. Бачите, все-таки більша приманка, більша рибка.
Друзі, ще одна гарненька. Дивіться, як паличка гнеться. Добре відпрацьовує, дуже гарна плотвичка. Тільки треба якось взяти більш обережно. О, гарнюча. Бачите, більша приманочка, більша рибка. Зараз поекспериментуємо з кольором. Це не фіолет так бере. Зараз спробуємо інший колір. Можливо, буде краще або гірше. Зараз побачимо. Друзі, блін, на більшу, ще більша риба взяла. Ой, не більша, а знову наче гарна. Зараз побачимо. Але суперечить. Ой, добре. Певно, добре. Якщо це не окунь якийсь, то певно рибка гарна. Бачите, на ультрафіолет. Да, гарна плотва. Теж бере. Ой, яка добра плотвичка, боже, яка мамунька. Просто кайф. Таку будемо солити.
Друзі, ще непогано. Ой, дуже непогано, але я не знаю. А, це окунь. Дивіться. А ні, це гарна. Гарна. О, це, мабуть, одна з найбільших. Я не кажу, що найбільша. Зараз ще зійде. Тут уже стає трішки опасно, тому що волна висока піднімається і плити вже мокрі. Дуже гарна рибка. Таку ми забираємо, забираємо. Це буде дуже смачна тараня. Знову, друзі, непогано. Так, спочатку прям смикнула добре. Мені здається, що знову непогана плотвичка. Так, водить, да. Це вона. Це гарненька, здоровенька, жирненька плотвичка. Супер, супер-пупер. Треба лайк цьому відосу. І, можливо, я вже трішки надоїв, але нагадую, що ловлю на свою паличку власного виробництва від 0,15 до 1,5 грама. Зараз я кидаю 0,4 грама. І ловлю плотвичку навіть в такий вітер. Чому? Тому що вона стоїть біля дна. Ну, можливо, хтось назове це наноджигом. Ну, можливо, я не берусь стверджувати, що моя риболовля на 100% вірна, але вона ловить і приносить мені задоволення. А зараз попробуємо ще одну прямо в онлайн. Поспілкуюсь з вами, можливо, візьме. Можливо, і ні. Бо вітер, бачите, він то як притихне, я можу кинути в пориви, то майже завжди покльовка. А як вітер отак дме, мормишка не лягає, певно, на дно, і риба. Ні, це зачеп. І мінус одна ще мармишка, скоріш всього. Добре.
Друзі, ще одна плотва. І оці, як то їх назвати, пір'єві подушки теж приплили сюди. На що, питається, я не знаю. Але припхалися. І поки вони... Вона вже шипить здаля. І поки вони ще не стали на якір, треба пару раз. Ну що, друзі, я трішки пообідав, і ці черті пуху пообідали. І знову приступаю до риболовлі. Зараз побачимо, що воно вийде. О, ця, друзі, гарна. Якщо не зійде, то дуже непогано. Ну, мені так здалося, вона так стартанула. Да. Це мамонька. Маманька ще й така дуже-дуже гарна. На верхній гачочок, бачите. Ой, за самий край. Ой, це ж треба обережніше. Ні, мабуть, я буду краще втрачати рибу, аніж купатися. Ой, нормально засіклась. Ось така мамка гарна. Супер. Знову щось начебто непогане, бачите? Трішки лебеді похарчувались. Мабуть, можливо, навіть це і плюс. Вони трошки мулячку підняли. І рибка знову стала більш, мені здається, активною. Але, можливо, це мені тільки здається.
Друзі, наче непогано, або дві штуки. Або гарна рибка, або дуплет. Ще начебто одна гарна дуже. Ну да. Хто ж це краснопір чи плотва? Ух ти, блін. Ух ти, блін. Це що таке? Це що таке? Що, карась? Вже карась? Чи гарно? Ой, мамка, ой, мамка. І як тебе взяти, мамко? Такої ще не було, мабуть, навіть. Давай сюди. Давай сюди, мамко. Мамко. Ой, яка гарнюча. Бачите? Це, мабуть, одна з найбільших. Ну що, друзі, певно, буду завершувати, тому що вітер вже дуже поривчатий. Тоді, коли він хоч дув якось так, можливо, і сильно, але плавно, можна було щось... А, ні, можна і зараз спіймати. І певно щось, бачите, трішки поривчик пройшов і непогана рибка. Да. Але все одно, певно, буду завершувати вже десь 12 година дня. І вже трішки кльов сплив. Та й певно я непогано половив. Зараз вам трішки так припадемо, покажу. Да. Дуже непогано сьогодні. Ну що, друзі, ось і підійшла к кінцю сьогоднішня риболовля. Закінчую на дуже непоганій ноті. Зараз вам покажу, що ж насправді я спіймав за сьогодні до десь першої години дня. Дивіться. Ось така кількість рибки. Є дуже непогана. Різна рибка. Але для вялення буде дуже здорово. Круто. Нагадую, що ловлю на свої власні спінінги. Кому що цікаво буде по замовленню, пишіть, будь ласка, в сповіщеннях. Всім гарного дня. Пока.